Серійному крадію, котрого затримали в Луцьку, обирали запобіжний захід. Правоохоронці кажуть, що він визнав вину, але давати покази відмовився. Нагадаємо, за один день у місті невідомий у балаклаві обчистив дві квартири – на проспекті Молоді та проспекті Грушевського.
Повернулася дівчина, в квартирі зламаний замок і вкрадені гроші і ювелірка.
До мене зателефонувала голова ОСББ, що в мене проникнення в квартиру було, бо сусідка побачила, як виходив з квартири чоловік в балаклаві. Я приїхала, відпросилась з роботи в квартиру. Дійсно, квартира не закрита і, ну, попропадало. В хаті переворот.
Люди побачили, що вкрадено золоті прикраси, не дорахувалися і грошей. Виявилося, що чоловік заліг на дно на вулиці Ковельській. Під час обшуку у нього вдома виявили інструменти для злому квартир і частину ювелірних виробів, кажуть слідчі. Чоловікові 35 років. Схоже, має добре підвішений язик, бо ж так суддям заговорював зуби, мовляв, хоче зекономити державі гроші. Аргумент для того, щоб його не тримали в СІЗО, а відпустили додому.
Так, що держава з мене не платила, гроші були на кожному слідчому ізоляторі. Я можу сам на суди перебувати і, ну, матеріальні збитки з потерпілими, вернути матеріальні там, ну, скільки вони там скажуть, скільки там треба буде, бо що я звідси не зможу заробляти і повернути потерпілим гроші, які там не вистачає. Я там вернув, я не пам'ятаю, скільки там, 10 тисяч гривень, там, золото якесь.
Чи можна вірити, що в чоловіка прокинулись такі благі наміри повернути людям гроші і золото? Правоохоронці сумніваються, бо в затриманого за плечима неабиякий шлейф кримінальних справ. Так би мовити, кар'єра така, що недавно сидів у Лук'янівському СІЗО у столиці.
Ми врахували те, що 27 грудня 2024 року Дніпровський районний суд міста Києва виніс ухвалу відносно підозрюваного було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу. Він цю заставу вніс і в подальшому продовжує вчиняти кримінальне правопорушення.
За вирок Барського районного суду 7 грудня 2016 року. Відбув покарання 8 травня 2019 року, 6 років, тяжкі кримінальні правопорушення.
Згодом вже у Нововолинську його навіть оголосили в розшук. Тепер молодик запевняє, що поверне золоті ланцюжки, тільки почепіть на нього електронний браслет і пустіть додому. Мовляв, нова застава йому непідйомна.
Я вам слово даю. Поліція може дивитися і знати постійно, де я знаходжуся, це мене проблем з цим немає.
Все у вас?
Та й заставу дали теж максимально 240 тисяч, у мене і дитина є, і жінка, і я не знаю, ну, а як я з сім'ї вже не можу відривати просто гроші.
Судді залишають молодика під вартою, доки не почнуть судити. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.